Всім привіт! Ми з Уляною йдемо на танці. Ще в АТБ зайдемо двох, ми йдемо з із школи. Йдемо за ручку. Майже, щоб ми ще не згубились. Ми в- е, поки що в городі.
Гроші на трав тварин е, на
От. Пішли, пішли, быстро! <laughs> А я не знаю, чи це машина була, чи це не машина була.
плати брати
Йдемо, коротше.
сто двадцять гривень, а не двадцять гривень.
Зараз біля копійки, а мені з копі е, знак оклику чука.
На двері.
Що це за не знаю.
Я вся холодна, Настя.
<laughs>
Реально.
Тут знову тачок, ми зараз на базарі. <laughs> Да, коли я йшла до АТБ, то мені теж воняло. Але ще більше. Може, тут буде мій хрещений, не знаю. А ми вже його опустили, але там його не було. Та там е, ця е, його не заміниться, а що він теж працює. Пішли. Ми тут на базарі. Коротше, я в школі забула свої перчатки, але в мене є в кармані запасні, але я зараз їх не вдіваю, бо мені не холодно в руки. Ми вже доходимо до АТБ, ну не так прям, але нам ще не так і довго. Быстро. Я так, як конь. Падає. Коротше, всім пока.